В продажі з'являється ось такий автомобіль. Це Mazda третьої моделі 2007 року на автоматі 1.6 газ-бензин. На зимовій гарній резині. В дуже гарному стані. По кузову немає абсолютно ніяких дефектів. Машинка вся ціленька. Ніяких таких нюансів по ній немає. Є незначна ось притертість на задній правій двері. І все. Все дуже гарно. Вікна по кругу рідні, крім лобового. Лобове замінювалось, були сколи і одна тріщинка пішла, то вимушені були замінити. А так автомобіль дуже-дуже і дуже гарний. Зараз покажу вам салон. Салон автомобіля ось в такому стані. Карта водійська. Все працює, вся електроніка гарно працює, ніяких нюансів немає. Сидіння ось такі, не протерті, не пропалені. Дуже гарний доглянутий автомобіль на свої роки. Потолок ось чистесенький. Абсолютно ніяких зауважень по машинці немає як таких. Зараз покажу вам багажник. Також чистенький, гарний. Ніяких моментів якихось чи підводних каменів по машинці немає. Дуже гарна, доглянута, охайна. Ціна даного автомобіля буде 6300 доларів. А вся інша інформація також буде додана в описі про автомобіль.